Дидактична гра «Що для татуся, а що для матусі». Малята, я пропоную вам визначити, якими справами в родині займається мама, а якими тато. Пропоную поміркувати, в яких справах приймає участь вся родина. Прасування одягу. Прасування – це процес розгладження складок на тканині після прання або пошиття. Гладять в основному одяг, в тому числі верхню. Прасування одягу здійснюється на спеціальній прасувальній дошці. Скажіть, будь ласка, хто у вашій родині займається прасуванням? Ремонт автомобіля – це комплекс операцій щодо відновлення справності автівки шляхом усунення несправностей в роботі. Хто у вашій родині відповідає за ремонт автомобіля? Консервація – це продукти піддають термообробці. Тривалість зберігання при цьому збільшується, але кількість корисних мікроелементів та вітамінів зменшується. Хто у вашій родині займається заготівлею на зиму консервації? Фізичні вправи – це фізична активність, яка виконується з метою покращення або підтримки фізичної форми, здоров'я чи загального самопочуття. Хто у вашій родині займається фізичними вправами? Всі кімнатні рослини потребують води. Кімнатні рослини вимагають регулярного поливання, особливо в період зростання. Хто у вашій родині доглядає за квіточками? Електрика – це дуже важливий нюанс при ремонті, так як якщо відразу не перевірити проводку або дроти, можна потім зривати шпалери і робити все заново. Хто у вашій родині відповідає за електрику? Технологія приготування їжі – один із предметів, що вивчає різні способи і засоби кулінарної обробки продуктів, приготування напівфабрикатів, страв та інших кулінарних виробів. Хто у вашій родині готує різноманітні страви?